Привіт, друзі! Ви на каналі Мото Джо в Канаді. І сьогодні я вам розповім один маленький секрет, як правильно заповнювати своє резюме для того, щоб вас швиденько взяли на роботу. А також розповім, як це працює в Канаді. Чому одні люди знаходять роботу за два дні, а інші, а інші не можуть знайти на пів, навіть за півроку. І як взагалі це працює в Канаді, як відбувається відбір цього самого резюме. А також наприкінці розповім вам одну свою малесеньку історію, яка відбулася буквально нещодавно зі мною. Вона також стосується роботи і, можливо, вона буде в якійсь мірі вам корисна, тому дослухайте до кінця. Отож, бо давайте почнемо з самого головнішого, це з резюме і як воно працює. Давайте уявимо ситуацію. Ви робітник, ну, наприклад, готелю. Вам потрібна людина для того, щоб вона прибирала ваші номери. Ви викидаєте об'яву десь на Indeed або на другий любий сайт і чекаєте, поки вам на e-mail прийде перше резюме. Як це працює? Будь-який роботодавець, він пише в своєму, в своїй об'яві, він пише то, що він хоче від людини, яка буде працювати на нього. Назвемо це ключовими словами. Наприклад, людина хоче, як я вже тільки що сказав, хоче собі housekeeper а. І вона пише в об'яві, щоб ця людина вміла, наприклад, прибирати, прасувати, мити поли і так далі, і так далі, і так далі. Отож бо, як я вже казав, це називаються ключові слова. І для того, щоб ви швиденько знайшли собі роботу, перед відправкою резюме вам потрібно в ваше ж це резюме написати ці самі ключові слова, які ви бачили в цій об'яві. Чому так? Я поясню. Справа в тому, що в Канаді нема такого поняття, як універсальне резюме. Тобто мається на увазі, ви написали одне резюме і на цьому все, крапка, більше нічого робити не треба. Ні. Так тут, тут так не працює. Вам потрібно під кожну роботу робити своє якесь окреме резюме. В іншому випадку ваше резюме ніхто дивитись не буде. А тепер давайте трошечки конкретніше. Наприклад, ви хазяїн готелю, вам прийшло п'ятсот резюме. Як ви думаєте, як ви думаєте, скільки треба часу, щоб їх кожне це резюме передивитися та перечитати і відібрати те, яке потрібно для того, щоб людину взяти на роботу? Мабуть, ціла вічність. Як ви вважаєте, правда? Тому канадійці придумали таку цікаву схему. Не всі, правда, але більше, більшинство. Вони пропускають всі ці електронні резюме через комп'ютер. І комп'ютер вибірково, не вибірково, перепрошую, і комп'ютер дивиться всі ці, читає всі ці резюме і знаходить в цих резюме ці самі ключові слова, які були написані в об'яві. І якщо він їх знаходить там, значить автоматично ця людина, цей кандидат, він в теорії повинен підійти на цю саму роботу.
Я думаю, зрозуміло, зрозуміло, про що я зараз говорю. Тобто, якщо ви відправите своє якесь резюме, де ви пишете, що ви там все життя там фарбували стіни, наприклад, а йому потрібно, щоб ви прасували, то воно працювати не буде. Просто ваше резюме викинуть в смітник і на цьому все закінчиться. Вам зворотнього зв'язку не буде, вам просто ніхто не зателефонує, розумієте? От так це працює, отак так працюють резюме в Канаді. Мені розказала це, мені розповів про це канадієць, який працював в великій фірмі, який знається на цьому. Тобто ця інформація більш-менш, скажімо так, підтверджена. Е, так що користуйтесь. А тепер я вам розповім, о, я перепрошую, зараз буде шумно, тому що я йду під мостом. А тепер розповім вам свою історію, яка нещодавно відбувалася зі мною, яка пов'язана з роботою. Декілька днів назад, а якщо бути точніше, мабуть, днів п'ять чи шість назад, я працював на одній роботі рівно один день. Смішно, правда? Я шукаю також роботу, тому що я до цього працював на парт-таймі, вона закінчилась, і тепер я шукаю на зиму якусь постійну роботу. Не суть. Коротше говоря, я знайшов потрібну роботу, але щоб я не відправляв резюме так, як потрібно, я взяв це резюме і поїхав на це підприємство, тому що я знав адресу, я знав, де вона знаходиться. І безпосередньо це резюме віддав е, босу, чи директору, чи хто він там, неважливо. Ми з ним поспілкувались, я йому дуже сподобався і все таке інше. І він мені сказав, щоб я приходив через два дні, скажімо так, на тест. І сказав, щоб я з собою взяв повністю брудні речі, ті, які потрібні для роботи. Скажу такий нюанс, що я шукаю роботу виключно під ту професію, яку я знаю. Я все життя працював на меблевій фабриці, і тому логічно я шукаю цю ж роботу. Вона дуже пильна і вона дуже брудна. Коротше говоря, не суть. Я прийшов е, на цю роботу, я відпрацював цілий день, так як і всі ті, хто там вже працює, а саме з семи тридцяти і до п'ятої години вечора. Вони мене постійно перевіряли і постійно говорили мені, що все, вони вже знайшли людину, що все класно, вже вони, вони знімають об'яву, тому що я їм підходжу на сто відсотків. Це я вам говорю слово в слово. Хоча, можливо, мій англійський і поганий, але це я зрозумів точно. Коротше говоря, коли закінчився, коли закінчилась робоча зміна, стало логічне питання, що мені далі. І я запитав це, це питання, що мені робити, залишати мені речі, наприклад, чи, чи взагалі що робити. Чи виходити мені на слідуючий день, тому що вони сказали, що я їм підійшов, логічно ж.
Я вже на радостях, я думав, що я знайшов роботу. Але не тут то було. Вони мені сказали, вони мені сказали, щоб я сидів вдома, і вони мені зателефонують. От на цьому і все. Оце, я вважаю, це проблема, мабуть, з канадійським менталітетом, чи називайте як хочете, але це трохи неприємно. Скоро зима, ну вона вже практично почалась, а на зиму дуже важко знайти чомусь, не знаю чому в Канаді роботу. І що робити, я навіть уявлення не маю. Можливо, ви знаєте, чекати мені, наприклад, чи мені шукати вже іншу роботу, я цього поки що не розумію. Ну, коротше говоря, я чекаю просто, а там побачив. Можливо, можливо, вони ще думають. Що ще хочу сказати стосовно менталітету канадійців. Для мене трохи незрозуміло, хоча я вже тут доволі довго, ну як доволі довго, скоро рік має бути. Але із-за цього менталітету, мені здається, мені так здається, я не буду нікого винуватити, що, мабуть, дуже багато людей, ну, ньюкамерсів я мається на увазі, вони, мабуть, страдають від цього. Тому що, ну, наприклад, ви тільки приїхали в Канаду, вам потрібна в першу чергу робота, тому що вам потрібно платити і за садочок, вам потрібно платити там за багато речей, за, за квартиру і за так далі і тому подібне. А ви просто тупо не можете знайти на роботу, тому що в Канаді із-за їхнього менталітету все дуже-дуже повільно робить. Дуже, дуже повільно працює. І окей, якщо там дружина знайшла роботу, тому що, ну, тим самим прибиральником, про який ми говорили, це саме легша робота, і її можна знайти саме швидше. Ну, окей, ще можна якось там протягнути з горем пополам. А якщо, наприклад, люди приїжджають і в них нуль в кармані, що їм тоді робити? Треба платити за, за все. А, а що платити? Ти в чужій країні за багато тисяч кілометрів. Ні, окей, я, я все розумію, канадійці молодці, вони і так нам дуже багато допомагають, і їм за це респект. Але я навіть не знаю, як реагувати на цю тему. Отож, бо в мене все. Якщо будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я думаю, скоро ми ще з вами побачимося. Па-па.